Якщо ця мова не твоя, то й країна, мабуть, також. То не нащадок солов'я, тому й гніздо не йде у спадок. Якщо це не твої пісні, і ці вірші, і ці пророцтва, то без образ, та, мабуть, ні. І ти лише у ролі гостя, бо де б ти зараз не лежав, у теплім ліжку чи в окопі, і де би фронт свій не тримав, це знову втратить зміст крізь роки, якщо ця мова не твоя. Вже історична сотня копій подій говорить: солов'ям триматись мови слід як Бога. Бо я не вірю, ну невже ти спадкоємцям у дорогу передаси такий сюжет, де знову над гніздом тривога, де ця війна і цей окоп, де кров та сльози, а не роси, де відчуття, що ти холоп, убраний в комплекс малороса? Якщо ця мова не твоя, то гріш ціна усім старанням. Бо де ти бачиш, щоб сім'я несла ім'я свого тирана в основі роду, а не батька? А мова більше, ніж ім'я. А мова стане більшим спадком, ніж буде небо і земля. Відвоювати можна землю, звільнити небо від атак. А мову, мову ж недаремно вони ненавидять аж так. І це не тема для роздору чи спекуляції про те, що наші воїни боронять десь там, на вражі нам святе. Тут працювали методично, на це пішли роки, роки, щоб руські пісні ностальгічно співали ж наші співаки, щоб аж під кірку нам пробратись в глибини сірих речовин, щоб нас ментально об'єднати. І з диким стадом ми ж один народ, що привід був сказати. Якщо ця мова не твоя, то нам не світить ця країна. Включай інстинкти солов'я і вчи нарешті солов'їну. А вернуть воїни, вже й сміх усюди буде український. Ми навчимо і ціле військо, і відокремимо своїх.